Без сезонної гуми на дорогу ані колесом. За новими правилами автоінспектори після 15 жовтня зможуть зупинити водія і відвести машину на штрафмайданчик, якщо на колесах не зимова гума. Відповідні новації нині на розгляді у Кабміні. Поки що ж зміни шин на совісті власників авто, хоча цього вже давно вимагають страхові компанії. А ще водіїв примусять їздити із ближнім світлом. Фари доведеться вмикати тим, хто рухатиметься за межами населеного пункту. Правила діятимуть із 1 жовтня до 1 травня. Норма діятиме навіть у світлу пору доби. Експерти переконані, це на користь самим водіям.
Обнаружение увеличится приблизительно на 1000 метров, что позволяет водителю иметь 20-секундный запас времени, если транспортные средства движутся друг навстречу другу со скоростью где-то около 90 километров в час. Этот зазор времени позволяет правильно спрогнозировать ситуацию, естественно, принять необходимые меры, если возникнет аварийная ситуация.
Також готуйтеся запастися спеціальними сигнальними жилетами. Одягати їх доведеться тим, хто мінятиме колесо на погано освітленій дорозі. Така норма звична для тих, хто мандрує Європою. Це ж стосуватиметься і пішоходів. Ідеш по трасі, почепи на себе світловідбивачі, аби не втрапити ненароком під машину.
А вони у нас є, це в нас все у нас є. Жилетки є, все є. Тільки команда, і ми поїхали.
Ночі зараз не видно, по трасі в частності, не видно цих людей. Люди в чорному всі ходять. Я вважаю, що це должна якась бути блискавка чи щось таке.
У 2012-му кількість автопригод в Україні збільшилася на 20%, а Світовий банк підрахував, щороку наша держава через подібні аварії зазнає 5-мільярдних збитків. Це у доларах. Утім, цілком імовірно, що зміна законодавства автоматично спричинить і корупцію. Мовляв, у даїшників з'являться додаткові підстави брати хабар і пропонують перейняти досвід Росії.
Они сейчас начинают внедрять фото-видеофиксацию, они убирают с дистанции, убирают гаишников, это все делают автоматически, а работника ГАИ направляют на контроль алкоголя за рулем.
Скільки коштуватиме водіям недотримання нових правил, у Державтоінспекції поки що не порахували. Мовляв, для цього ще необхідно внести зміни до адміністративного кодексу. Олена Лоскуна, Лікарімов, UBR.